Вітаю! В цьому відео пропоную зануритись в світ фотографій вікторіанської епохи. Дивлячись на архівні фотографії тих часів, важко не замислитись, чому у цей період робили дивні, жахливі, містами моторошні фотографії, як, наприклад, фото з неживими дітьми, зображення фізичних недоліків та травм, колажі з відрізаними головами та привидами. Ну що, давайте погортаємо альбом. На цьому фото розміщений штатив, який був призначений для посмертної зйомки людей. Такі фото були досить поширеним явищем у вікторіанську епоху. Померлих кріпили на цей штатив, і саме тому на фото вони виглядали як живі. Такі фотографії робили на згадку про родича. У мережі можна знайти багато фотографій, де присутні чоловіки, жінки і найчастіше діти із заплющеними очима, які напівсидять, лежать чи стоять завдяки штативу у оточенні живих родичів. Навіть не завжди можна здогадатися, що на фото є люди, діти, які вже відійшли у інший світ. Такі знімки були поширені у Європі та Америці у другій половині дев'ятнадцятого століття. У ті часи власних фотокамер майже ні в кого не було, та й виготовлення фотографії – це складна технологія, яка вимагає професійного підходу, в зв'язку з чим ця робота непогано оплачувалась. Похід у студію для сімейного фото коштував дорого, а вже запрошення фотографа додому могли собі дозволити лише забезпечені люди. До фотосесії готувались заздалегідь, робили зачіски, одягали найкращі костюми. Саме тому люди на знімках дев'ятнадцятого століття здаються такими красивими. Отже, через високі ціни на знімки та складності процесу багато людей просто не встигали сфотографуватись за життя. Особливо це стосувалось дітей, адже дитяча смертність у дев'ятнадцятому столітті була просто жахливою. У одній родині могло бути близько десятеро дітей, та в середньому двоє-троє помирали від хвороб, адже в той час не було антибіотиків, вакцин та інших сучасних ліків. Після смерті родича сім'я поспішно наймала фотографа, тіло гримували та вкладали для позування. Нерідко такі знімки були взагалі єдиними, де було знято покійного. Фотографи добре заробляли на таких фото. Вони знали безліч хитрощів та пристосувань, які дозволяли видати мерця за живу людину. В очі вставлялися розпорки, а зіниці повертали так, щоб померлий дивився в камеру. Іноді про те, що на знімку мертвий, здогадатися було взагалі неможливо, хіба що за ледь помітним штативом біля його ніг.
Мода на такі фото пішла на спад уже на початку двадцятого століття, а до тисяча дев'ятсот двадцятих років зникла остаточно, бо в продаж почали вводитись компактні фотокамери та зйомка стала доступніше для більшості людей. Наступною модною тематикою тих часів була фотографія дітей, та щоб заспокоювати немовлят, поруч із ними мали знаходитися дорослі. Завданням фотографа було зробити так, щоб матері, які тримають дітей на нібито індивідуальних фотографіях, були непомітні. Заради вдалих знімків жінки перетворювалися на дивани, стільці, фіранки і ставали невиразним фоном. На одних фото жінки ховаються за вуаллю або завісою, іноді від камери закривали тільки обличчя, тому на фото була постать у красивій сукні, та дитина сидить на колінах у матері із закритим обличчям. На інших фото матір садили на стілець та накривали її красивою щільною тканиною, а потім на коліна садили дитину. Були такі фото, де матері фотографувалися разом з дитиною без жодних простирадл і вуалей. Але потім у справу вступав нещадний фотошоп того часу, обличчя матері на фото закреслювали або стирали, дряпали, та в результаті на фото була лише одна дитина. Це виглядає дуже моторошно. А ще можливо було побачити на рідкісних знімках, як матері з дітьми ніби грають у схованки. Жінки встають за кріслами, притримують дітей, але в камеру не дивляться, щоб їх обличчя на знімку не залишилось. А хтось замість вуалі використовував природну красу. Жінки одягали гарні сукні, що нагадують обшивку крісел, а обличчя закривали довгим волоссям. Тоді нічого такого в цьому не бачили, а зараз така картина асоціюється з фільмами жахів. Та навіщо ж приховували матерів на фото, а точніше їх обличчя? Точного пояснення немає, але за одною з версій, в ту епоху, коли жінки були безправні, не могли голосувати і здобувати освіту, вони просто не заслуговували на місце на фотографіях. Друга версія говорить про те, що на фотографіях закривали зовсім не матерів, а батьків, нянь, прислугу, рабів чи співробітників фотостудій. За ще одною версією, жінка на фото без обличчя, яка тримає дитину, є символом захисту та оберігає немовля від усіх небезпек і заспокоює його не тільки у фотостудії, але й в житті. Епоха захованих матерів пройшла у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Наступний модний тренд у вікторіанську епоху – це фото без голови. Задовго до появи фотошопу фотографи експериментували з негативами та технікою, внаслідок чого з'явилися моторошні кадри, на яких люди позували з власною головою в руках.
Для створення одного знімка потрібно було багато часу та зусиль. Така робота вимагала високої майстерності і, відповідно, такі кадри були недешевим задоволенням. Тому чоловіки та жінки готувалися до процесу створення знімків завчасно, діставали найкраще вбрання, робили грим, укладали своє волосся. Так фотосесія для них ставала справжнім святом. Одна велика фотографія та дванадцять маленьких коштували біля тридцяти шилінгів. За цю суму можна було купити пальто та дві пари нових туфель. Безголовий портрет коштував дорожче. Але замовники готові були платити за можливість потримати в руках свою голову. Наприкінці дев'ятнадцятого століття модний тренд поширився далеко за межами Великобританії і сюжети стали ще різноманітнішими. Також поширений тренд тих часів – це фото з привидами. У п'ятдесяті-шістдесяті роки вісімнадцятого століття багато фотографів експериментували із застосуванням спеціальних ефектів, таких як стереоскопічне зображення та подвійне експонування. Але деякі фотографи почали ці техніки використовувати в цілях збагачення, як, наприклад, американський фотограф-аматор Вільям Мамлер став першою людиною, яка зробила фото привида. Спочатку фахівці не змогли знайти ознак підробки на моторошних фото, та аматор поступово став професіоналом. До нього приходило дедалі більше людей, які бажали отримати потойбічний знімок із родичами, які загинули. Даний фотограф став знаменитим тим, що зробив фото дружини Мері Тодд Лінкольн, до якої прийшов привид чоловіка Авраама Лінкольна. Після цього Мамлера почали звинувачувати в тому, що він нібито вдирався в будинки та крав фотографії мертвих родичів. Мамлер постав перед судом за звинуваченням у шахрайстві. Потім стало зрозуміло, що Мамлер домагався ефекту з приводом шляхом встановлення в камеру скляної платівки з готовим позитивним знімком загиблого попереду світлочутливої скляної пластини, на яку робилася фотографія живого клієнта. За рахунок такої подвійної експозиції виходив знімок не лише замовника, а й примарного зображення. З даного фотографа зняли звинувачення в шахрайстві, але його репутація була зіпсована, та на цьому його кар'єра закінчилась. А як же взагалі проходив процес фотографування та які були фотоапарати? У тридцятих-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття об'єктиви були дуже далекі від сучасних, а світлочутливість фотоемульсії низькою, тому зйомка вимагала обширного освітлення і довгої витримки.
Самі фотоапарати були громісткими і встановлювались на підлозі. Можна помітити, що на старовинних фотографіях люди не посміхаються, вирази обличчя та пози статичні. Час експозиції займав кілька хвилин, і об'єкт, що фотографується, повинен був залишатись нерухомим. Перша фотографія, яка була зроблена у тисяча вісімсот двадцять шостому році, вимагала восьмигодинної витримки. З винаходом дагеротипу у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році час витримки зменшився до п'ятнадцяти хвилин. Не дивно, що люди обирали найбільш комфортне становище тіла та вирази обличчя. Щоб забезпечити максимальну нерухомість клієнта, фотографи використовували різноманітні допоміжні засоби, зручні крісла з підлокотниками та спеціальні пристрої моторошного вигляду, які називались тримачі голови. У старовинних фотографій напрочуд дуже гарна деталізація. Паперовий знімок наклеювався на спеціальну картонну підкладку, яка надавала фотографії жорсткість, захищала від пошкоджень та була невід'ємною частиною оформлення аж до тисяча дев'ятсот двадцятих років. Картонна основа була декоративним елементом і одночасно несла інформацію про фотографа, ательє, місце та час зйомки та заповнювалася за певними правилами. А наразі це поки що все. Дякую, що разом з нами занурились у світ вікторіанської фотографії.